Вітаю вас, мої маленькі любі друзі! Сьогодні запрошую вас до казочки, яка називається «Лисичка та журавель». Отже, вмощуйтесь зручненько та слухайте уважненько. Колись давно жили-були лисичка та журавель. Ось вони подружилися, і одного разу лисичка запросила журавлика до себе на гостину. «Приходь, журавлику, приходь, любчику», запросила його так лисичка. Прийшов журавлик, а лисичка наварила смачної кашки, розмастила її тоненько-тоненько по тарілочці та й каже до журавлика: «Пригощайся, журавлику, пригощайся, любчику». Журавель стукав, стукав дзьобиком по тій тарілочці, так нічого не зміг поїсти. А лисичка дуже смачненько своїм язичком вилизала геть тарілочку. Ось так журавлик ні з чим і пішов додому. Але він вирішив лисичку провчити. І лисичку запросив до себе на гостину. «Приходь, лисичко, до мене на гостину». Наварив журавлик смачної-смачної кашки з м'ясцем і помістив її у глечик із довгою такою шийкою. Прийшла лисичка, вона до глечика і так, і так, і носиком, і лапкою, а дістати вона не може. А каша така смачна й ароматна. Пробувала лисичка, як не пробувала, так вона і не поїла кашки. А журавлик своїм дзьобиком виїв всю кашку. Лисичка дуже розгнівилася на журавлика, пішла, навіть йому і не подякувала, і не попрощалась, наскільки вона була незадоволена такою гостиною. І з того часу ні лисичка, ні журавель не приятелюють. Ось отака казочка, трішечки повчальна, так? От як лисичка пригостила журавлика, а він їй відповідь теж пригостив, але пригостив по-своєму. Ось і так, малята, буває. Я з вами прощаюся і до зустрічі. Будьте всі здорові, бережіть себе. Пока-пока.